Анна Войтенко до початку повномасштабного вторгнення жила разом із родиною в Донецькій області. Після початку Великої війни їй вдалося виїхати на безпечнішу територію до старшого брата. Однак мама Ані ще 3 місяці перебувала в окупації у Волновасі, а зараз сім'я вже більше року мешкає у Тернополі. Вітчим дівчини був військовим.
Дуже хороша людина була, дуже хороша, дуже багато чого робив. Він до війни в нас працював в ремонті взуття, то він дуже добре робив взуття.
Олег Всемирний у 2015 році пішов добровольцем до лав Збройних сил України. У 2022-му чоловік був парамедиком та служив у 3-й штурмовій бригаді групи «Айдар». Сьогодні його доля невідома.
Він їй в день подзвонив, сказав, що їх взяли в кільце і що він виїжджати не буде, бо він ранений в руку і він не хоче кидати хлопців. І після того з ним зв'язок повністю обірвався. От. І як мамі розказували ті, хто виїхав, хто чув, сказали, що нікого не брали, бо там був Вагнер і вони нікого не брали в полон. То, скоріш за все, що він загинув.
Анна разом із мамою відвідує зустрічі дружин та матерів загиблих воїнів. Організовують такі заходи волонтери церкви «Хліб життя». Щоразу на учасників чекають концерт, різні майстер-класи, фуршет і найголовніше – спілкування.
Не кожна людина, переїхавши зі свого міста в інше, може знайти собі якусь віддушину, як то кажуть, від того всього, щоб з кимось спілкуватись, якісь друзі, якісь знайомі. А отак от ти приходиш на якісь такі заходи, ти спілкуєшся з людьми, ти якось виходиш від своїх проблем, і тобі від цього легше стає.
Кожного разу це такий момент такої маленької радості серед таких сірих буднів. Вони отримують позитивні емоції, вони отримують підбадьорення. Кожного разу після майстер-класу вони в захваті, <laughs> бо вони кожного разу для них це щось нове, цікаве, можливість створити щось своїми руками. І найбільше це спілкування.
Організатори розповідають, проводять такі душевні зустрічі раз на місяць. Щоразу доєднується до 30 нових учасників. Окрім програми заходу, кожна учасниця отримує гуманітарну допомогу, а це продуктові набори та комплекти для гігієни.